Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні я хочу посвятити цей тиждень, може просто сьогоднішній день, в кого як вийде, на те, щоб молитися за воїнів і за нашу владу. В Біблії є чудова одна історія, і я хочу прочитати трошечки, що там сказано. Дивіться, друга книга Самуїла, одинадцятий розділ, з тринадцятого вірша. І покликав його Урію Давід, і той їв і напився і перед ним, а він пішов. І вийшов він увечері, щоб покластися на ложі своїм разом зі слугами пана свого, а додому свого не пішов. І сталося ранком, і написав Давид листа до Йоава, і послав через Урію. І в листі тому він написав так: «Постав Урію напереді найтяжкого бою, і відступіть від нього, щоб він був ударений і помер». Ви пам'ятаєте, що Давид переспав з його дружиною, і вона завагітніла? Є гріх, який Давид намагається скрити. І гріх, який потім посилюється, він вбиває, хай не своїми руками, а вбиває людину. Мало того, сам Урія приніс цей лист, наскільки була довіра людини до свого царя. Так само і у нас з вами сьогодні. Нічого не змінилося, бачите, скільки років пройшло вже, декілька тисяч років, да? І ми бачимо, що сьогодні влада робить те саме. Ми, як звичайний народ, довіряємо, воїни довіряють, а вони підставляють, намагаючись скрити свої гріхи. Як каже Еклесіаст, нема нічого нового під сонцем. Тому наша задача молитися. Молитися, щоб влада змінювалась, ставали реально класні віруючі люди, щоб була відповідальність і щоб от ті страхи, які зараз відбуваються, не відбувались. Тому що хто взагалі трошечки волонтерить, той знає, що з початку цього літа, цього річного літа, було багато ситуацій, коли реально начальники відправляли такі хороші відряди, і де до, до одної людини всі гинули. Хоча воїни казали, це йти на гибель сто відсотків, немає ні зброї, нічого, і треба щось робити. Давайте, може, почекаємо зброї, бо може щось придумаємо, може з іншої сторони, ні, ви зробите так, як ми сказали. І все. І загинули всі до одного. Наша задача сьогодні, як ніколи, молитися за воїнів, за їх рішучість, за їх мудрість, за те, щоб Бог їх захищав. Причому такі дива робив, щоб кожен воїн просто брав і каявся. А влада була здивована. В смислі, ми ж хотіли одне, а чому вийшло інакше? А вийшло інакше, тому що воїни увірували, попросили у Бога допомоги, захисту, як троє друзів з Даніїлом. Просто таку милість попросити і віру в Бога.
мати. Щоб реально було таке диво, щоб всі просто в такому захваті були, щоб слів не залишалося. І це наша відповідальність, як віруючих, молитися за це. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за можливість стояти перед тобою, молитися і читати Твоє Слово. На жаль, дійсно немає нічого нового під сонцем, як люди робили раніше, так і роблять зараз. Але я хочу, щоб, як і раніше, віруючі люди мали неймовірно велике таке от розуміння і всю віру в тебе, в твої сили, в твої дива, що хочеться і сьогодні це мати. Хочеться і сьогодні це бачити. Дуже хочеться. Один з малих пророків сказав: будь ласка, допоможи побачити твої дива за, за наші от часи, які ми зараз проживаємо. От я прошу тебе, допоможи в ім'я Ісуса Христа нашим воїнам побачити твої неймовірні дива, твій захист, твою силу і міць. Жодна стріла, куля, зброя не може їх поранити, поки ти не дозволиш. Тому я прошу, щоб вони увірували, покаялись, і більшість з них реально побачила це чудо і могла донести всі наші нації, щоб наша нація увірувала. На даному етапі я бачу таки, тільки декілька шляхів, як нація може увірувати. Це віруючі, які будуть щось робити, себе змінювати, щоб було комфортно тим, хто прийде до церкви, тому що сьогодні некомфортно в церквах, хто що б не казав, але, звичайно, літургія по неділях – це добре, але що відбувається потім, як один одного з'їдають і позорять, це капець. Але, Боже, я прошу, щоб і інший шлях ти використовував так само. Це віруючі люди серед воїнів, це самі воїни, які стають віруючими і змінюється багато чого. Дуже прошу, допомагай, будь ласка, захищай. Сьогодні така молитва, коли я прошу, тому що я не сумніваюся в твоїй силі, в твоїй владі, в твоїй могутності. Я не сумніваюся в тобі в цілому, тому що ти той, хто реально все може. І ти реально маєш владу. Я прошу, господарюй і роби все, як має бути. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!